Кошенята, попліткуємо рейтинг медійних чоловіків, хто перетинав кордон під час повномасштабного вторгнення. Хтось законно, хтось незаконно. Тож вмощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, хто виїздив і під яким соусом з України? Я думаю, потрібно зафіксувати ці імена і зберегти в наших архівах. Значить, Олексій Потапенко, репер Потап, виїздив за фейковим білим квитком, який він оформив, як розповідають в кулуарах, значить, чутки, він оформив його у одеського воєнкора, якого посадили за ґрати за те, що він збивав просто з людей бабло. Пам'ятаєте, цей інцидент дуже гучний. От Потап у нього оформив документи, виїздив спокійно, потім приїздив до України, але в якийсь момент перестав відвідувати Київ. І я думаю, ви це помітили, а це пов'язано з тим, що він боїться сюди приїхати, як мінімум через те, що документи, які робив цей одеський воєнкор, воєнком, вибачте, заговорююсь, є на сьогоднішній день вже незаконними. Ці документи анульовані усім, кому він видавав білі квитки і не тільки. Відповідно, Потап сидить і ні туди, і ні сюди, як то кажуть. Олег Кензов теж подейкують, що виїхав саме через фейковий білий квиток. А артист, принаймні, залишився за кордоном, тепер намагається будувати свою кар'єру з російськомовними піснями де-інде, залишивши Україну. Наскільки forever, час покаже. Олег Винник, там взагалі дуже цікава історія, тому що виїздив в багажнику автомобіля дружини свого продюсера в перші дні повномасштабного і зараз активно намагається повернутися в інформаційний простір. Але Олеже прекрасно. А це означає, що в мене вимкнули світло. Так, друзі, неочікувано, тому що по графіку цього не було. Так, а що робити в даному випадку? Відповідно, живемо в live-форматі, як є. Просто по графіку не повинні були вимикати світло. Але ми продовжуємо нашу зйомку. Ось так неочікувано. Вибачте, така буде картинка. Значить, після буду зараз підглядати. <laughs> Ой, боже мій, I'm sorry, друзі. Далі у нас буде Руслан Ханумак.
Так, почекайте, Олександр Скічко. Олександр Скічко, колишній народний депутат, який виїхав спочатку до Італії, потім повертався, потім знову виїздив. І, мабуть, розраховує, судячи з усього, що він зможе повернутися в Україну і відновити свою кар'єру телеведучого і зробити вигляд, що нічого не відбулося. В жодному випадку він не був нардепом. Але ні, Олександре, так не вийде. Ми усе пам'ятаємо. Руслан Ханумак теж виїхав по досить мутним, незрозумілим документам. Він цього не приховує, що перебуває в Америці і там залишився з кінцями. Я не зовсім розумію, на що він розраховує в тому числі, і чи зможе він побудувати свою кар'єру деінде, але, мабуть, дуже сильно в себе вірять. Олександр Еллер взагалі виїжджав з культурною програмою до Сполучених Штатів Америки. Олександр Еллер – це у нас колишній фіналіст та переможець шоу першого сезону «Холостячка» з Ксенією Мішиною. Так от, Олександр Еллерт виїхав також, залишається в Штатах вже майже третій рік і не збирається повертатись, принаймні виступає під українським прапором, проводить якісь там благодійні заходи, показати, що дивіться, я ж виїхав, але при цьому намагаюсь бути корисним для своєї країни. Вау, лицемір року. Так, хто у нас далі? Ой, боже мій, я в таких умовах не працював. Це другий раз, коли таке сталося. До нашого рейтингу також потрапляє Спартак Субота, який заплатив хабар на кордоні і виїхав до Іспанії, і зараз отримав статус біженця українського. Також до Суботи можна віднести Володимира Остапчука, який за незрозумілими документами неодноразово виїздив, типу по культурним місіям, але насправді просто знаходився за кордоном і обслуговував зарубіжні заходи, корпоративи, виступаючи там ведучим на приватних вечірках. А ось компашка Богдан Буше, український телеведучий, криптовалютчик, як його там називати, не знаю, інфоце, коротше кажучи, та Женя Таллер, взагалі не зрозуміло хто, які в нього регалії, але він називає себе принаймні бізнесменом, суперуспішним. Як кажуть, в кулуарах мають бронь від нового каналу як критична інфраструктура. Дуже цікаво, яка ж така критична інфраструктура Богдан Буше та Женя Таллер. І вони спокійно виїздили в тому році відпочивати в теплі країни. Блогери Олександр Залізко та Євген Євтушенко також виїздили відпочивати, тому що втомилися від війни, на яких умовах не зовсім зрозуміло. Далі у нас з вами буде Петро Заставний, дружина <laughs> чоловік Аліни Френдій, виїздив, але його пронесло. Його не закенселили, як Прентковича з Гонковським, але в нього той самий грішок. І коли він втомлюється, йому набридає жити без світла, значить, під ракетними обстрілами, спокійно бере і виїздить, куди йому заманеться.
Дмитро Шелудько, Шелудько, єнот, чоловік Корячки, має документи. Корячка навіть відверто казала, що ми живемо в країні, де можна оформити абсолютно все. Відповідно, живемо на широку ногу і живемо своє краще життя, як хочемо. А ось хореограф Макс Єжов, який був учасником «Танці з зірками» в парі з Лесою Нікітюк, якимось магічним жезлом опинився в Азії і зараз там працює та живе. Теж виїхав вже під час повномасштабного вторгнення. Яким чином, не зовсім зрозуміло. Анатолій та Руслан Євдокименко – це син та онук Софії Михайлівни Ротару. Довго вибиралися, не з першого разу, але все ж таки змогли перетнути кордон. Все задля того, аби онук зміг в Лондоні будувати свою сольну музичну кар'єру, яка нікому там не всралася. Ну і завершує наш список, боже мій, вибачте, от реально я в таких умовах не працював. Мені здається, тільки один раз був подібний випуск, але, блін, маємо, що маємо, друзі. Значить, хто у нас залишився? Владислав Карімов, піарник Даші Квіткової, співачки гурту «Казка». І в нього бронь від депутата Мацоли подейкують. А яким чином Карімов має такий вид броні? Дуже цікаво, тому що Карімов взагалі не має нічого спільного з політикою, але в нашій країні можливо все. Тож я залюбки залишу цей список в наших хроніках, тому що рано чи пізно це знадобиться. Не пам'ятаю, так казав, Волошин виїхав теж, Олександр Волошин. Значить, немає в нього фейкового білого квитка. Яким чином виїхав, незрозуміло, але вивіз свої обидві автівки та продав свою нерухомість в Україні. Ось так, друзі. Тож, така у нас підбірочка, такий рейтинг. Я думаю, рано чи пізно знадобиться, тож нехай залишається. Вибачте за такі умови, але ну як є, ну ось так, що поробиш. За вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Слава Україні! Разом до перемоги!